В наш мирний дім вірвалася війна, і вибухи порушили наш спокій. Уперше не прийшла до нас весна, і смерті та розрухи бачить око. Жили щасливо на своїй землі, не знали горя в рідній Україні. До нас вірвались окупанти злі, тепер у нас від вибухів руїни. Порушили наш спокій на світанку, хотіли від нацистів врятувати. Натомість вкрали наші мирні ранки і не дають тепер щоночі спать. І хоча сонце сяє нам згори, та у душі тепла нема від нього. Країна наша у вогні горить, благає увесь світ про допомогу. Я мрію, щоб усе це закінчилось, і хочу, щоб було все як колись, щоб діти наші в школах знову вчились, а не тікали від ворожих військ. Тримайся, мій нескорений народе, ми вистоїмо у цім страшнім бою, здобудемо омріяну свободу і рідну землю захистим свою. Бо від біди Господь нас захищає, і янголи вкривають нас крильми. Все буде добре, це я точно знаю, і будемо ще посміхатись ми. Я вірю, що все буде Україна, і лелеки ще додому прилетять. Піднімемо з руїн ми батьківщину, ще буде наша ненька процвітать. І буде мирним українське небо, всміхатиметься сонце із гори. Нам так цього сьогодні дуже треба, і для дорослих, і для дітвори. Я вірю, що цей час не за горами, недовго вже лишилось нам чекать. І мрію, щоб в майбутньому нам з вами не довелось ніколи воювать.